Прийшовши вночі, чоловік пішов спати до іншої кімнати. Чує вночі крики дружини, йде до неї і бачить, як у вікні пропадає постать мужика. Він зґвалтував мене двічі? Що ж ти не закричала одразу? А, та я подумала, що це ти. А доки він не взявся за другий раз. Бабусі розмовляють біля будинку.
А слухай, а ти зі своїм дідом уночі бавишся?
Ха-ха, та ти що, стара? Вже 80 років. Який там?
О, а ми ось бавимося.
О, та як?
Ну як як? Ляжемо поряд, піднімемо це саме вгору і дивимося. В чий бік упаде, тому завтра за хлібом іти.
Забігає в автобус маньяк і репетує.
Хе, зараз усіх віджарю.
Дівчина: «О, ну хоч літніх не чіпайте. А бабуся ззаду:
Ти що? Сказав усіх? Значить усіх.
Чоловік дружині каже:
Кохана, я піду сьогодні ввечері з друзями пива вип'ю, пограю в більярд.
А, іди, іди. Хто тебе за роги тримає? А удав навіть не підозрював, чим все скінчиться, коли проковтнув кролицю слідом за кроликом. Йде Червона шапочка лісом. Раптом чує грізний голос вовка з кущів.
Стій! Хто йде?
А це я, Червона шапочка.
Куди ти йдеш?
А, до бабусі.
А, що несеш?
Та пиріжки в папірець загорнуті. О, папірець!
Давай сюди!
І вали звідси. Батько читає синові на ніч казку «Вовк і семеро козенят». І ось коваль, щоб обдурити козенят, викував вовку тоненький голосок. Тут син цікавиться, а як він його викував? <laughs> Ну як як? А посадив вовка на ковадло
і як шмякнув кувалдою по яйцях.